Треба встановити лічильник на воду. Незабаром такого висновку дійдуть володарі більшості домогосподарств Визирської громади з тих, хто оплачує споживання води по фіксованому тарифу, бо його норми розрахунку вже застарілі і у громаді йде робота з оптимізації фіксованого тарифу на воду з метою приведення його у відповідальність з реаліями сьогодення.
Середнє домогосподарство на бытовые нужди споживає 3-5 кубів на людину. Сезон поливу йде з квітня по вересень. У ці місяці треба враховувати ще і норму на полив.
Робітники КП «Визирське джерело» неодноразово стикалися з тим, що люди, які не мають лічильників, часто не заощаджують воду влітку. Деякі ставлять крапельний полив та при більшому споживанні води платять менше, ніж їхні більш відповідальні сусіди. А от коли у фіксованому тарифі буде врахована не тільки кількість зареєстрованих за адресою осіб, а й кількість соток на цій земельній ділянці, то бажання встановити лічильник на воду прийде само по собі. Новий фіксований тариф на воду лише знаходиться у стадії розробки, але Визирська громада заздалегідь вже закупила побутові лічильники на воду для тих людей, що стоять на обліку у відділі соціального захисту. Лічильники селянам, які знаходяться у скрутних життєвих обставинах, встановлять коштом сільради, якщо люди цього побажають. Обладнання для обліку води можна купити будь-де і встановити самостійно. Також є можливість звернутися до фахівців КП «Визирське джерело», які мають ще й повноваження опломбувати лічильник.
Должен бути працівник КП «Визирське джерело», який опломбує новий лічильник і запише номера пломби та лічильника у дійсний договір.
З квітня цього року касири КП «Визирське джерело» набули більших повноважень і зараз виконують обов'язки касирів-контролерів.
Я маю право провірити лічильники, записати показники і просити людей, щоб вони оплачували. Кого немає, я вставляю в двори, ну, в калітки, там, куди можна, з номером телефону, вайбер там це мій. І люди просто висилають фото лічильників, кого не було на той момент вдома. І так от, і ми так от зв'язуємося з ними.
Нові заходи щодо взаємодії з населенням вже приносять певні результати.
Бо, звісно, трошки легше, тому що люди почали трошки йти платити за воду. Почали сплачувати. От прошлий місяць, ну, я не можу сказати, що у нас був поганий місяць. Люди дуже багато прийшли, заплатили. Дуже багато. Ну, на жаль, є должники у нас, боржники.
Робітники КП «Визирське джерело» нагадують, що своєчасна сплата за споживання води є запорукою того, що підприємство зможе заздалегідь закуповувати все необхідне для ремонту обладнання і значно скорочувати період відключення водопостачання під час аварій, а також проводити всі необхідні профілактичні роботи.